Кожен, хто дивиться нас регулярно та й просто аналізує українські політичні реалії, погодиться з тезою, що одна з головних ознак, принципів чи навіть засад існування діючого режиму – це подвійні стандарти, вибірковість дії законів, принцип «друзям все, ворогам закон» і готовність начхати на будь-які закони, аби придушити опонентів – це головне кредо української системи. Воно пронизує все, і особливо показовим у цьому сенсі є використання закону Кримінального кодексу України статті 161 про розпалення ворожнечі і порушення рівноправ'я відповідно до расових, релігійних чи етнічних ознак, який, здається, існує саме для залякування вірних УПЦ, репресій проти найбільш сміливих і активних її членів. Принаймні за очевидною статистикою судять по ньому виключно чи, очевидно, переважно вірних УПЦ. Наразі створено справжній конвейер підозр, фейкових експертиз та замовних справ проти діячів УПЦ за статтею 161, які намагаються висмоктати з будь-чого, з будь-яких законних і побудованих фактах статей. Якщо там критикують дії ПЦУ, їх канонічний статус чи державну церковну політику, точніше, ми не будемо брехати собі і вам, державний церковний бандитизм і репресії, все, готуйтеся до підозр і СІЗО. Отже, вірні УПЦ отримують 161 статтю ні за що. Варто лише відкрити рота, назвати захоплення захопленням чи перелічити церкви, які не визнають ПЦУ. І в той самий час, так би мовити, опоненти УПЦ, себто шовіністи, хами, наклепники і ненависники від ведучих новин до політиків, можуть абсолютно, не обираючи слів, виливати на вірних УПЦ будь-яку ненависть і бруд у будь-яких масштабах, без будь-яких обмежень і наслідків для себе, закидати фейки, маніпулювати, перебільшувати чи просто брехати, несправедливо узагальнювати і закликати до репресій, депортації, пограбування, обміну на полонених, вбивства та інших форм розправи без суду і слідства за ознаками віросповідання. Інтернет сповнений таких заяв і заголовків, і минулого разу ми з вами аналізували фрік-шоу на фактично державному каналі «Перший», яке можна вважати хрестоматійним прикладом розпалення ненависті та релігійної дискримінації з промовистою назвою УПЦ МП, коли заборонять проросійську церкву в Україні. Тобто одна вже ця конкретна назва, вже не кажучи про зміст балагану, є ознакою кримінального правопорушення. І через використання маркеру ненависті МП, якого немає в офіційній назві, і через узагальнюючий наклеп і маркер ненависті проросійська, і через фактичний заклик до заборони певної конфесії, що є актом дискримінації, і визнання правомірною такої дискримінації. 161 стаття, як вона є, але в СБУ цього не помічають. І їх непокоїть, коли хтось з наших бере слово богослужіння чи єпископ у лапки, коли мова йде про ПЦУ, або дуже Небезпечне і кримінальне використання слів безбожники і розкольники. А те, що написали у своєму заголовку, так би мовити, журналісти Першого, ні, це свобода слова. Чому? Тому що завдяки державній політиці ворогам УПЦ можна все, а самій УПЦ нічого, крім того, що їй пропонує влада. І от те, що вона пропонує, карти сценаріїв, які вона підготувала для УПЦ, саме розкрив депутат від партії «Слуга народу» Аліксейчук в цьому ефірі. Розберемо його тези про те, до чого штовхають УПЦ. Весь ефір вони волали про 68 справ СБУ проти 12 тисяч представників духовенства УПЦ. 68 осіб – це, нагадаю, 0,5% від загальної кількості священства УПЦ. І враховуючи, як нагло СБУ шиє фейкові звинувачення на прикладі з владикою Арсенієм чи Лонгином, чи нами самими, велике питання, скільки з 68 справ проти УПЦ мають під собою взагалі склад злочину. Хочемо, щоб усі це почули. Ми засуджуємо будь-які протиправні дії громадян України, а тим більше священників. Але ця мізерна статистика в жодному разі навіть не може бути виправданням для того, щоб замислитися про групові репресії, вже не кажучи про всі ці дикунські голосування за заборону. Якщо дивитися по кількості скоєних злочинів, державних зрад, фальсифікацій з боку співробітників СБУ, то можна задуматися про заборону СБУ як самої організації або заборону Верховної Ради. Але повернемося до слуги іншого народу Аліксейчука і його виступу.
Що, я думаю, буде далі? Та частина, яка справді працює агентурою ФСБ, вона або покине нашу країну через різні шляхи, або просто перестане цим займатися.
В разі прийняття закону 8371, на його думку, станеться наступне. Якісь російські агенти або покинуть Україну, або перестануть цим займатися. Чим саме цим займатися, пане Слуга? У вас є взагалі якесь визначення, що воно таке оце, чим займаються російські агенти в складі УПЦ? Бо закон фактично заборонить людям служити Богу і своїй церкві, заборонить збиратися на літургію, сповідь і причастя, говорити і слухати проповіді. Це і є, на ваш погляд, та сама агентурна діяльність в рядах УПЦ? Ми чомусь думали, що російські агенти здають інформацію про українських військових та критичні об'єкти, влаштовують диверсії, ну щонайменше пропагують людям підтримувати Росію у війні. За такі речі, якщо вони були зафіксовані і доведені, людей потрібно затримувати, судити індивідуально. Жодних додаткових законів для цього не потрібно, але як саме заборона УПЦ може завадити російським агентам, справжнім ми маємо на увазі, робити все це, що було перелічено, незрозуміло. І чому це вони покинуть країну теж? Впевнені, відповіді немає і у самого базікали Аліксейчука, який так впевнено відкриває рота. До речі, це перестануть цим займатися дуже перегукується З анекдотичним феноменом інтелектуальної неспроможності ПЦУ і влади. За їх теорією, яку вони радо практикують, священнослужитель, коли переходить до структури Епіфанія, одразу перестає бути агентом Кремля. От просто раз і все. Вчора ще був москалем і агентом в рясі, для якого немає нічого святого. А як присягнув Епіфанію, то все, моментально очистився і забув всі ці агентурні штучки. Ну де б це раціонально було б сховатися справжньому агенту, щоб не знали і не підозрювали. Звісно, ні в ПЦУ, ні в СБУ, ні в Офісі президента, ні. То дурні ідеї. Розумний агент замаскується під священника УПЦ. Церква, яку 24 години на добу звуть агентами ФСБ і шманають обшуками. Залізобетонна логіка, чи не так? Справді, ми в захваті від магічного світогляду і сприйняття реальності активістами ПЦУ і їх лобістів. Є пропозиція піти далі і відразу мобілізувати цих перепрошитих агентів до армії. Вони ж містичним образом точно перестають бути агентами. І ось саме цей шлях перейти до ПЦУ є другим варіантом, який пропонує для вірян священників УПЦ влада після імміграції або повного припинення церковного життя. Бо, судячи з усього, перестануть цим займатися, це саме припинять церковне життя.
А та частина молодих священників, які сьогодні перебувають в УПЦ, насправді в них є два шляхи. І вони про це говорять, бо я з ними спілкуюся. Вони говорять про те, що вони або створять свою окрему церкву і будуть рухатися або до об'єднання в єдину помісну православну церкву України, або будуть рухатися, так як свого часу йшла УПЦ КП, йшла до визнання. Вони самі собі оберуть шлях, але замикати їх і не дати можливості вискочити з тої клітки, в яку їх свого часу затягнули, а затягнули їх в далекому-далекому періоді, коли забрали фактично у нас митрополію Москва, ми маємо сьогодні їм дозволити це зробити.
Дякуємо.
Ми маємо їм допомогти це зробити. І в результаті, можливо, за рік, можливо, за 5, можливо, за 10 або більше, ми будемо мати єдину помісну церкву в Україні і українську церкву.
Дякуємо дуже. Олександр.
Що найбільш обурює, це лицемірство. Вони прекрасно знають про цілком незалежний статус УПЦ. І цю повністю незалежну і визнану православним світом найбільшу православну церкву в Україні хочуть втупу знищити, а священнослужителям пропонують виїхати, мабуть, через Тису, або зрадити і піти на приниження. Ну і нарешті третій шлях – заснувати щось невизнане у православному світі, якусь розкольницьку секту. І перехід до ПЦУ і створення якогось дублю Київського патріархату, химери, самозваної автокефалії замість визнаної світом канонічної УПЦ, обидва варіанти однаково влаштовують цих катів.
Ми вже детально розбирали цей їх план. Церкву хочуть підштовхнути до приниження та самознищення, стану абсолютно нелегітимною аномалії, відірваної від спілкування з помісними православними церквами, яка безумовно втратить свій авторитет. Така розхристана тінь колишньої церкви буде легкою здобиччю. Щось з руїн цієї церкви забере собі квазідержавна ПЦУ, яка насправді являє себе зараз нежиттєспроможною, без державної допомоги, декоративною структурою, яка вже зараз переживає кризу через нездатність переварити сотні захоплених храмів. Тепер на прикладі спічу нардепа Аліксейчука ми маємо 100% зізнання у тоталітарних планах влади щодо УПЦ і повне підтвердження наших здогадок. Або валіть з України, хоча кордони ми закрили, або сидіть тихо у хатах без служби, або йдіть у стойло ПЦУ, або проголосіть якусь клоунську автокефалію всім на потіху. Це ваш варіант, це ваше майбутнє. Випалена земля на місці українського православ'я, де будуть лише перелякані репресіями мовчазні християни у катакомбах, радянські заповідники з музеями на місці монастирів і штат весільних генералів з представників ПЦУ для державних заходів. Все це з-під палки репресій. І таке майбутнє хочуть просувати для країни, яка зараз веде перемовини про вступ до ЄС. Нонсенс. У нас має бути праведний шлях, шлях віри, шлях Конституції, шлях вільних людей, які раз і назавжди обрали істинну церкву і предстоятеля блаженнішого Онуфрія. Дякуємо, що йдете ними разом з нами і підтримуєте діяльність нашого каналу. Ваша увага і ваші пожертви дуже важливі. Доки ми готові свідчити Христа і стояти за свою віру, як за своїх дітей і батьків, а за свій храм, як за свій дім, в них нічого не вийде.